Всім привіт! І сьогодні дев'ятнадцятий день. Я вас вітаю, він буде одним із найлегших, найцікавіших, і цю практику взагалі можна робити кожного дня. На жаль, я така сама лінива буваю і забуваю про цю практику, але, як завжди, коли дуже припекло, тоді я це роблю. Тому сьогодні все дуже просто, вона буде називатися кроками вслід, да, по, по слідам за чарівністю, давайте так її назвемо. І практика надзвичайно проста, тому що для того, щоб збільшувати, до речі, попереднього разу я вам розповідала про свою пісеньку «Дякую, дякую, дякую» в голові, яка сотворила чудеса зі мною. Сьогодні все буде дуже просто. А все, що вам потрібно, це просто-напросто рано ви прокидаєтеся, пишете десять своїх подяк за те, що ви маєте, все як завжди. І потім ваша задача, коли ви вийдете або на роботу, або в магазин, ну, дома, я вам скажу, вона не так працює, точніше, не то, що не працює, вона не так прикольно її робити. І просто коли ви будете десь виходити, ваша основна задача сто раз сказати дякую на кожен крок. Тільки просто слово дякую. В цей момент ви маєте провідчувати всю силу. Найкраще ця практика, знаєте, від чого допомагає? Коли ми от прям просинаємося і не можемо себе взяти в руки, ми злимося, щось не то, або просто стан поганий. Зробіть просто-напросто цю практику. Я вам кажу, через п'ятдесят разів сказаного у вас просто почне автоматично з'являтися посмішка на обличчі. І от навіть зараз я розумію, що у мене такий стан, а, коли я не дуже-дуже весела, отак скажу. Але зараз, до речі, я буду виходити, і я зараз зроблю цю практику сто відсотків. А зразу кажу, сто кроків, сто раз дякую, це всього лиш навсього дев'яносто секунд. Тому що приблизно, якщо взяти, давайте так, я вам, щоб вас ще менше злякати, якщо взяти багатоповерховий будинок, то я рахувала, це приблизно чотири під'їзди отак пройти, і ви вже проговорили сто раз. Тобто ваша основна задача хоча б раз за день, коли ви будете йти, півтори хвилини, дві хвилини виділити і казати слово дякую. Не надо, давайте так, не надо їх рахувати. Я вам кажу, приблизно це дев'яносто секунд, дві хвилини, сто двадцять секунд. Тобто вам просто дві хвилини підряд треба казати дякую, дякую, дякую. В цей момент не просто говоріть це слово, а старайтеся відчути, як іде відклик ось тут серця. Воно завжди так працює. Можете казати благодарю, можете казати дякую. Що кому заходить, взагалі без проблем. Ну і, звичайно, перед сном ви дякуєте За те, що з вами трапилося хорошого протягом дня. Практика шикарна. Сьогодні завдання легке, але дійсно не забудьте його зробити. Воно допомагає, і я зараз піду його теж використовувати. Всім дуже щиро вдячна за ваші коментарі. Ну, мені, чесно, дуже приємно. Яка б я не була втомлена, яка б я не була загоняна, чи як би я там не була зла, чи ще щось, я із задоволенням роблю ці відео, тому що я бачу ваші зміни, і я рада, що ви то робите. Тому що, якщо чесно, для людей, які е, щось хочуть створити, е, вони не знають, як їм допомагати людям або ще щось, повірте, просто треба вірити, що ви колись створите продукт, який буде. Я дуже довгий час шукала свій продукт, я дуже довгий час шукала, що я можу зробити для людей безкоштовно. Я постійно задавала в простір прохання. Я колись пам'ятаю, перед матрицею долі я дуже дякувала за те, що я знайшла свій інструмент, і це працює. Наразі у мене є безкоштовний челендж для вас, у мене є інтенсив з Хроніка Акаші, який коштує смішні гроші, але я там дала стільки інформації, повірте, то дають на курсах. Я не зажала жодної капельки слова. Я там видала повністю всю теорію, яку я даю на своєму курсі, саме в розділі Хроніки Акаші для себе. Ну і, звичайно, мій курс Хроніки Акаші. І я, чесно, наразі просто я дякую за те, що чим більша кількість людей дізнається про те. Тому, якщо вам буде нескладно, візьміть Reels там, де про челендж, і виставте себе. Нехай люди ще дізнаються про те, що можна пройти ось такий безкоштовний челендж і почати міняти своє життя. Я вам дякую і всім до зустрічі!